Знижки АТБ. Акції будуть діяти з 15 по 21. В середу починається, наступної середи вже новенькі акції. Оліс лагідний кетчуп 250 грам за 20,50. Зручна упаковка. Оліс шашличний кетчуп 250 грам за 20,50. Знижка на них аж 35%. Густо алжирський соус. Нічого собі цікаво, да? Алжирський. За 180 грам 23,30. І ось отакий Оліс солодкий чилі соус 180 грам 20,50. Майонези. Щедро, майонез провансаль 67% жирності, 29,90, тут 300 грам. Ось така вигідна упаковка. Замість 300 грам тут уже йде 400, ну як акція, 67% жирності, 39,90 зі знижкою 38%. Це у нас густо соус карбонара 21,90 за 180 грам. І також від Густо сирний соус 23,20 за 180 грам. Ще ексклюзивні знижки, я їх не показую, це тільки для тих, у кого є карта АТБ. Отака паста томатна 300 грам, дійсно крута ціна 24,70, не тільки з картою АТБ. Масло «Своя лінія», солодковершкове, 82% жирності, ціна зі знижкою 15%, 86,90 за 180 грам. Масло торгівельної марки Делюкс, солодковершкове, 82% жирності, 200 грам, виготовлено в Німеччині. Да, так, адреса виробництва 132 гривні 60 копійок за 200 грам упаковочку. Мінус 30% на всі Активія йогурти, які йдуть по 260 грам. По 22,50 є ягоди злаки, вишня, черешня, полуниця, ананас з біфідобактеріями. Ось така баночка коштує 22,50. Та тут такі гарні знижки на оці дольче, взагалі вони смачні. Йогурти такі двошарові, є полуниця, вишня, манго, персик, маракуя і всі види дольче по 12,50 за 115 грам. Причому початкова їх ціна 19,70. Оце гарна знижка, мінус 36%. Цей смачний йогурт яготинський, турецький, 34,70 за пляшечку 260 грам. В ньому 8% жиру. Новий товар написано, ось така сметана, упаковочка 200 грам, 15% жиру, 20,90 зі знижкою. 200 грам. Щоденний збір, отак бренд називається. Молоко від Ферма, 3,2 жиру, 840 мл, 47,90. Кефір від Галичина 2,5 жиру, пляшечка 870 грам, ціна 53,60. І кефір від Ферма, тут пляшечка 840 грам, ціна 57,40 за 2,5 жиру. Йогурт безлактозний від Молокія 2,5 жиру, 39,50, написано густий.
І також біфідо йогурт від Активія без лактози 23,50, пляшечка 260 грам. Гляньте, яка гарна знижка на оце біло, крем-сир Оріджинал, 55% жиру, 43,90, мінус 40% знижка. І президент поруч стоїть отакий крем-сир класичний, 180 грам, 72,50. Так, сири тверді, мінус 26% знижка. Це своя лінія, голландський, брускований, твердий. 160 грам, 62,70. Також є вершковий 160 грам за 62,70. І тут мінус всього 18%. Король сирів Пирятин 75,60 за 160 грам. О, гляньте, мінус 30. Ось оцей польський сир. Едам 59,90 за 135 грам, він нарізаний слайсами. Очки від своя лінія, дружба і вершковий по 55% жиру в упаковці, вони йдуть по 70 грам, ціна 16,60. І сирочки від Комо, вершковий і бекон по 21,90. Так, а тут 75 грам. Так, а жирність, щось жирність не видно, да, на цій сторінці? От не видно. Лактіма, сир плавлений з сиром моцарела пластини 130 грам за 50,90. І лактіма ементаль також 50,90, на них 30% знижка. Ага, це так, лактіма, ось такі, ну, 4 сезони, шинка, гриби, вершковий, цибуля, 140 грам, 60,50, 60 гривень 50 копійок. І ще сир м'який тюрек 94,90 за 120 грам камамбер. І з пліснявою, з блакитною 64,30 за 100 грам від Лазур. З'явився новий товар, ось такі тістечка, називаються сафарі бісквітні, виріб кондитерський. Ну, тут як бісквіт такий різнокольоровий, кремом перемазаний. Всередині 4 тістечка, 270 грам за 93,90, мінус 15% знижка. Знижка на торт бісквітний Прага з вишнею 600 грам за 225,90. Це виготовляє своя лінія. А упаковочка дуже гарно зроблена. Один торт в акції, але поки його розібрали. Торт столичний, повітряно-горіховий, також від своя лінія, 550 грам за 221 гривню буде йти по 21 акція. Акції авокадо хас, ціна 22 гривні, вказана за 100 грам. Ось таке авокадо хас. Ківі в кошику, це ківі йде другого гатунку, ціна вказана за кілограм 89,90 зі знижкою 18%. Ось такі яблука йдуть, вони першого сорту вказані, невеликого розміру, показую, як виглядають, за 31,95, на них знижка 15%. Пропозиція від Мрія, ванільний цукор, ціна Гривня 70 за 10 грам. 80 стружка кокосова від «Розумний вибір», тут 40 грам. Далі від «Розумний вибір» насіння маку. Так, 125 грам за 25,50. І макова начинка 275 грам за 56,50. Мінус 17% знижка. Лакмі, великі плитки шоколаду. Лакмі від Рошен. Акція. Так, горіх та шоколадно-карамельна начинка 295 грам за 138,90. Мінус 40% на всі. Тут 117 гривень смак полуниці з печивом 275 грам. Далі шоколад молочний, мигдаль, кокос, рисові кульки 117 гривень 280 грам. І тут 295 грам за 117 гривень карамельно-арахісова начинка. Також гарна пропозиція від Nestle. Готовий сніданок Лайм 90 гривень 40 копійок за 375 грам, карамельний сироп та шоколад. Ого, велика знижка 40%. Ще й на отакий старт. Тут кільця, банан, полуниця. Так, зернові кільця, смак банану та полуниці 66,60 за 420 грам. І чіпси яблучні, ось такі від сусіді. 64,90, 80 грам. Ті пляшки коли Original і Кола Zero без цукру 41,90 за 2 літри. 5,90 ось такий живчик зі смаком вишні є. Так, тут аж 2 літри, ціна гарна. 30 акцій. Почнемо з цієї кави. Цікава позиція, гарна знижка, мінус 42% знижки на каву Якобс Еспресо, це мілкого помолу йде кава мелена, 230 грам за 149 гривень. Гарна знижка дійсно. А тут 42% знижки, це кава смажена в зернах від Якобс, цілий кілограм за 699 гривень, також мінус 42% і на Якобс ось оця кава розчинна, йде в такій баночці, вона 190 грам, ціна 309 гривень, Якобс Монарх. І сублімована кава також від Якобс, тут 200 грам в цій упаковці, ціна 279 гривень, трішки засвічує. 169 гривень коштує Якобс капучино Мілка, 500 грам, 169 гривень. Сподіваюсь, що видно. 42 також відсотки знижка. І 150 гривень ось така кава чорна карта, розчинна сублімована, 150,90 за 120 грам. І ще мінус 40% знижки на чорну карту еспресо 250 грам, ось така в червоним, ну, з червоним в упаковці 246,80.
Нагадую, акції діють з 15 по 21, сьомга, слабосолене, філе шматок на шкірі, від «Своя лінія». Так, 180 грам, 185,90, мінус 25% знижка. Акція на норвезький оселедець, філе в олії від Норвен, мінус 30%, 250 грам, 69,90. Ікра форелі лососєва від Норвен 204,90 за 80 грам. Іде з ключем баночка. І також ікра мінтая пробійна, ось така від Веладіс. Баночка з ключем, ціна 63,60 зі знижкою. Також непогана акція. Це від «Своя лінія». Сьомга слабосолена, «Своя лінія» з кибочками без шкіри. Першого гатунку 79,90 за 100 грам. Гляньте, аж мінус 41% знижки. Дивіться, як вони зараз стали робити гарно. У них є риба тижня, обов'язково один вид риби з гарною знижкою, мінус 26%. На цьому тижні буде ось оця риба від Норвен, це лосось свіжеморожений, філе порції. Тут 340 грам. Ціна за 340 грам 299 гривень замість 404,90. Написано, що осінні знижки до мінус 44% на ковбаску. І дивимось, ось така баликова ковбаса напівкопчена, вона йде першого сорту від «Своя лінія», м'ясна лавка, мінус 40%. Ось оця паличка, тут 500 грам в цій паличці, 93,90 замість 157,40, мінус 40%. Да, 111,90, 550 грам за ось цю ковбаску. Тут 550 грам від м'ясна лавка, ковбаса варена лікарська вищого сорту, вищого. Мінус 36% знижка. Своя лінія, ковбаса, «Своя лінія», м'ясна лавка, вершкова варена з м'яса птиці першого сорту 79,90, 400 грам. Гарна знижка мінус 30% на ось такі докторські фірмові сосиски першого сорту від «Своя лінія». Ціна вказана за 820 грам. Вони так і розфасовані всі, бачите, по 820 грам. 139,90 за ось цю упаковку. Є позначки, що з 15 по 21 діє акція на стегно. І від торгової марки «Золотка», «Знатна курка», «Наша ряба», «Улар» чи «Чебатурочка». Всі стегна, які є в цьому магазині, от всі. Неважливо, це буде «Наша ряба» чи ще щось. Всі вони по 135,89. Ціна вказана за кілограм. Дивіться, знижка гарна, мінус 24%.
Від любої марки, яке ви стегно берете, все воно по 135,89. Ковбасок мюнхенські від Глобино, відбірна свинина від П'ятачок, і це м'ясо. Ці всі ковбаски будуть іти по 109,50 і всі вони по 600 грам. Ось так, три види ковбасок, 600 грам за ціною 109,50. У них з'явилась новинка і на неї зразу ставлять знижку мінус 22%. Це тісто листково-дріжджеве від «Своя лінія». Вироби заморожені. Ого, це велика упаковка тіста 900 грам. Я не очікувала за 65,90. Ні, ціна гарна за 900 грам. Осінні знижки, джин. Знижка мінус 44%, 269 гривень за пляшечку 700 мл. Ось оцей London Dry Gin. Саме ось ця упаковка, дивіться. Такий джин от з такою великою знижкою, мінус 44%. Пляшка така ось красива в горілки «Гетьман». Знижка на неї 36%. Ціна 188,50, мінус 36% знижка за пляшечку літрову. Пиво «Чернігівське світле» 55,90 за 2 літри 250 мл, 43% знижка. Це у нас бренді «Смак Вірменії» називається. 3 роки витримки. Так, 3 роки витримки, «Смак Вірменії». Так бренд, мабуть, і називається. 192,50 за 500 мл. Це бренді від Тбілісі. 3 роки витримки, 192,50 за 0,5 пляшечку. І бренді Старий Кахетті, Вейсопі, 5 років витримки, 500 грам за 250 гривень. І також бренді Легенди Колхіди, 5 років витримки, 227,50 за 0,5. Акції знову буде ця фраголіна, Россо, Б'янко, є маракуя, манго по 30,50, вони по 330 мл. Навіть є фраголіна безалкогольна за 15,90. І фрателі ще ось така секодрай суха 30,50. Сардини атлантичні від «Розумний вибір» 230 грам за 44,90. Так, і ось такі паштети є індичий, курячий, з м'ясом гусячим. Всі ці паштети від бренду «Профі» ідуть по 130 грам. Ціна зі знижкою 24,50. Насіння соняшника, справжня лакомка, преміум, особливого обсмаження 37,90 за 170 грам. Гарна ціна. І таке ж насіння преміум, тільки є солоне і не солоне, по 37,90. Ще ось таке насіння соняшника день у день. Є смажене не солоне і солоне, воно по 150 грам, 28,90. Петс Ап, ось такі баночки від «Своя лінія» по 85 грам. В асортименті є мус з лососем, з яловичиною, 60-70 ціна. Знижка на гурмешки, на всі баночки по 24,40.
Тут в баночках 85 грам. Вони йдуть з ключ. Ще ось Pets Up є сухий, 400 грам, ціна з рибою для дорослих котів 34,70. 4 лапи 51,50 за 30 грам для котиків. Велика упаковка наповнювача силікогелєвий для котячих туалетів. Дивіться, тут 1,5 кіло за 138,90. Знову таки бренд Pets Up. Ці всі паучі різні від Pets Up, вони йдуть по 100 грам, по 10 гривень 90 копійок. О, а гарна знижка на мяу по 9,80. Тут паучі по 85 грам, але це корм перевірений. Це, ну, гарно коти їдять його. 9,60. Гарна ціна, дійсно. І знижка на клуб 4 лапи по 11,20, паучі по 85 грам. Ось Pets Up і для котів, і для собак іде зі знижкою. Також є ось такий для собак мінус 25%, 149,90. Для дорослих собак 2,5 кг. Для котів 1,5 кг за 117,50. Бренд прям наставили акції від Pets Up. Це для своєї лінії виготовляють. Є великі банки для котів по 415 грам, по 32,50. І також є для собак, але це ексклюзивна знижка. Дивіться, така велика упаковка 75,90 за кілограм 240 грам. І ще ось така. То маленьку вже розібрав. Серветки вологі від «Своя лінія», антибактеріальні, йдуть з клапаном, 60 штук, ціна 28,3. Диски. Розумний вибір. Скільки тут штук? 80 штук, нормальна ціна 20 гривень 70 копійок. І також палички в стаканчику від «Своя лінія» 27,90 за 200 грам. Гарні знижки на цьому тижні на Colgate бренд. Зубна паста, дивіться, отака дитяча за 34,90. Тут 50 грам, мінус 38% знижка. Зубна паста Maxi Fresh, мінус 22% знижка. Тут за 50 грам 45,90, вона гарної якості. А отака велика, вообще вигідно. Maxi Fresh в зеленій упаковці, тут 100 грам, получається за 61,90. І ще ось Maxi Fresh 61,90 відбілююча 100 грам. Мінус 38% знижка на зубну щітку від Colgate Zigzag 41,90. Дивіться, це гарна ціна, щіточка клас. І знову новий товар, і зразу ставлять в акцію мінус 40%. Це арахіс смажений від бренду День у день, він іде солоний. В упаковочці 180 грам, ціна 25 гривень. Я вибрала більш-менш такі великі знижки, де були позначки, де така знижка суттєва. І показала вам. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі, в якому магазині АТБ я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!